Зараз люди дедалі частіше скаржаться на захворювання серцево-судинної чи ендокринної систем. Для підтримання нормального функціонування організму людям з подібними захворюваннями необхідно регулярно проходити профілактичні курси лікування. Одним з місць, де можна отримати фахову допомогу, є лікувально-діагностичний центр «Лорітом», який майже 2 роки функціонує в нашому районі на базі колишнього стаціонару лікарні в селі Бірки. За короткий час своєї діяльності заклад зарекомендував себе з позитивної сторони, адже умови та послуги центру надаються тут справді на високому рівні.
В поселке Борки наш центр функционирует практически вот уже 2 года. 18 мая мы отметим наш маленький юбилей, как 2 года с того момента, как мы открылись. Основным своим достижением мы считаем то, что нам поверило местное население не только поселка Борки и прилегающих, скажем так, населенных пунктов, но и население рядом расположенных районов, таких как Мерефянский район, Нововодолажский район, Лозовской район.
Лікувально-діагностичний центр «Лорітом» в селі Бірки – це пілотний проєкт надання різнопрофільної допомоги та діагностики у сільській місцевості. Зараз тут можна отримати комплексну амбулаторну поліклінічну допомогу з різних напрямків – неврологія, кардіологія, терапія, ендокринологія та офтальмологія.
Наш центр оснащен диагностическим оборудованием, таким как мы проводим ультразвуковое исследование всех органов и систем организма, мы проводим энцефалограмму, нами выполняется такое исследование, как холтеровское мониторирование, что является редкостью для районов Харьковской области.
На лікуванні тут перебувають люди з терапевтичними патологіями, захворюваннями легенів, органів травлення, серцево-судинної та нервової системи. Також тут проводять реабілітацію людей, які перенесли гострі порушення кровообігу мозку. Хворим на ці недуги надають допомогу висококваліфіковані лікарі.
Руководителем нашей клиники является Ковтунов Олег Витальевич, врач высшей категории, кандидат медицинских наук, очень многие годы проработавший в одном из неврологических отделений Харьковской 7-й городской клинической больницы. В нашем центре работают врачи-специалисты, которые длительное время работали в центральных учреждениях города Харькова, имеющие первую и высшую категорию, имеющие научные ученые степени в области медицины.
Зараз цей заклад розрахований на 36 місць денного або постійного стаціонару. Комфортабельні палати класу люкс та напівлюкс, а також постійна увага до кожного з тих, хто перебуває на лікуванні, зробила цей заклад привабливим навіть для мешканців Харкова.
Ну, вы знаете, этот уровень, который здесь есть, Ну, находится, будем говорить, на таком высоком, именно на таком высоком уровне, что я не знаю, в каких больницах в городе Харькове, я не говорю уже об областной центр, можно получить, в принципе, такое и отношение, и лечение. Да, но здесь и само здание, и сам коллектив располагает тому, что получится лечение неплохое, наступит максимальное выздоровление ввиду того, что получаешь положительный позитив.
Власники центру не забувають також і про соціальні програми, тому пільговики з навколишніх сіл можуть не турбуватися. Тут вони можуть безкоштовно отримати висококваліфіковану допомогу.
Особенностью работы нашего центра является то, что мы оказываем бесплатную медицинскую помощь контингенту социальных больных жителей поселка Борки и прилегающих территорий. Такие люди получают у нас бесплатное обследование и лечение, находясь в нашем центре.
Ті ж, хто вже не вперше приїздять сюди для профілактичного обстеження, запевняють, що не хотіли б лікуватись деінде. Ганна Гаврилівна проходить лікування в Лорітомі вже 6 років і говорить, що це місце продовжило їй життя.
Я не первый раз здесь, уже несколько лет наблюдаю этого врача и этого коллектива. Самые-самые лучшие отзывы от всех я слыхала и от себя лично, от своей семьи. Благодарны мы этой семье, этому офису, этой работе. Очень внимательные такого коллектива, спаянного, сложенного, приветливого я нигде не встречала. Я в многих больницах лежала, но такого обслуживания нигде не видела. Они добавляют нам просто своим вниманием сил, здоровья, и мы будем поддерживать это все, и свое здоровье, и им очень благодарны за такое внимание. Питание, вольно мы ходим, вот выйдешь, так не надышишься этим воздухом. Я летом здесь бываю, осенью была. Прекрасный край, люди прекрасные. Выходим по улице, люди с нами здороваются, приветливые. Нам этого хватает достаточно зарядки такой.
Пацієнти центру говорять, що головною запорукою ефективного лікування є свіже повітря та віддаленість від міської метушні. Лікувально-діагностичний центр «Лорітом» запрошує всіх, хто потребує профілактичного профільного лікування та фахової діагностики. Центр знаходиться в селі Бірки за адресою, яку ви бачите на екрані.